Вітаю! В цьому відео поговоримо про класифікацію оксидів, а саме про склад оксидів, про те, на які групи поділяються оксиди, про формули солетворних, кислотних, амфотерних оксидів, ті формули, які треба знати, про визначення типів оксидів та розподіл формул оксидів на відповідні групи. Пригадаємо, що оксиди – це складні речовини, що містять два елемента, один із яких обов'язково оксиген. Розглянемо групу речовин. Чи будуть ці речовини оксидами? Перша речовина – калій OH. До складу цієї речовини входять три елемента, тому ця речовина до класу оксидів не відноситься. N2O5. До складу цієї речовини входять два елемента і є атоми оксигену, тому N2O5 – це оксид. H2CO3 містить три елемента, до класу оксидів не відноситься. HNO3 так само містить три хімічних елемента, тому це не є оксидом. Натрій 2О. Натрій і оксиген. Два елемента є в сполуці оксиген, ця речовина буде оксидом. Натрій 2СО4, зрозуміло, що це не оксид. Калій 2О, два елемента і оксиген – це оксид. Ферум OH двічі не оксид. СО2 – це буде оксидом. P2O5 і СО2 теж сполуки, що містять два елемента, один із яких оксиген, тобто це оксиди. Розподілимо дані речовини на класи оксиди, кислоти, основи і солі. І так, калій OH містить гідроксильну групу, це основа, N2O5 – оксид, H2CO3 – гідроген і кислотний залишок, це кислота, HNO3 – так само кислота, натрій 2О – оксид, натрій 2СО4 – сіль, калій 2О – оксид, ферум OH двічі – основа, СО2, P2O5 і СО2 – оксиди. Пам'ятайте, що до оксидів не відносяться пероксиди і надпероксиди. Гідроген-пероксид – відома вам речовина, формула якої H2O2. Натрій 2О2 склад подібний, теж не є оксидом, натрій пероксид. Калій О2 – надпероксид. Запам'ятайте, будь ласка, ці формули, хоча вони і містять два елемента і є в цих формулах оксиген, але оксидами ці речовини не будуть.
І так, оксиди – сполуки, утворені двома елементами, один із яких оксиген. Оксиди діляться на несолетворні оксиди, що не утворюють солей. До цих оксидів відносяться сполуки N2O, NO, CO, силіцій О. Ось ці чотири оксиди є несолетворними. І солетворні солі утворюють, тобто це оксиди, що утворюють солі. Вони діляться на кислотні, основні і речовини, які виявляють як властивості кислотних, так і властивості основних оксидів, амфотерні. Класифікація солетворних оксидів. Кислотні. Кислотними називають оксиди, яким відповідають кислоти. Ось ці 6 оксидів, їх запам'ятайте, випишіть собі, і саме про них ви будете говорити тепер, що це кислотні оксиди. Основні оксиди. Основними називають оксиди, яким відповідають основи. Це оксиди металічних елементів з валентностями 1 і 2. Амфотерні оксиди. Ці оксиди називають амфотерними, називають оксиди, які можуть виявляти властивості як основних, так і кислотних оксидів. 5 амфотерних оксидів ви повинні знати: берилій О, цинк О, алюміній 2О3, хром 2О3 і ферум 2О3. В таблиці розчинності, таблиця розчинності основ кислот, амфотерних гідроксидів і солей у воді допоможе вам з'ясувати основні оксиди. Зверніть увагу, що ось тут в рядочку розміщуються металічні елементи у вигляді катіонів. Ці металічні елементи утворюють основні оксиди за виключенням цинку, феруму трьохвалентного, алюмінію трьохвалентного і хрому трьохвалентного. Берилію в цьому рядочку у вас немає. Тому решта всі елементи – літій, натрій, калій, аргон, магній, кальцій, барій, манган, плюмбум, купрум, меркурій, нікель і двохвалентний ферум – ці елементи утворюють основні оксиди. Приклади основних оксидів, і запам'ятайте, будь ласка, що основні оксиди – це ті оксиди, яким відповідають основи. Відповідно, подивіться, будь ласка, на формули основ, і хочу звернути вашу увагу на ферум 2 оксид, ферум О. Зверніть увагу, що в цьому оксиді ферум двохвалентний і в основі, що відповідає цьому оксиду, теж ферум двохвалентний.
Кислотні оксиди, ще раз наголошую, це оксиди, яким відповідають кислоти. І запам'ятайте, будь ласка, що оксид під час хімічних перетворень буде перетворюватися на відповідний кислотний залишок. Виконаємо завдання розподілити формули оксидів по групам: несолетворні оксиди і солетворні кислотні, основні, амфотерні.